Партнер рубрики «Юцерин».
Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти молодість і з якого віку починати піклуватися про шкіру обличчя.
Неправильный образ жизни и курение, наверное. Неправильное питание. Ну и, наверное, стресс.
Нервовий стрес, депресія, нестабільність в житті.
Каждая женщина по-своему красива, и пусть зморшки, не зморшки, это иногда они только украшают.
Хмурое лицо, <laughs> злится. Пусть лучше появляются морщины от улыбки, нежели от злости.
Отже, існує чимало факторів, які негативно впливають на нашу шкіру: куріння, неправильне харчування, недосипання, стрес, кисневе голодування, зневоднення. Спеціалісти підкажуть, який має бути догляд, аби залишатися молодою та красивою якомога довше. Як зберегти молодість шкіри?
Чтобы быть молодой и красивой в 40-45 лет, необходимо думать об этом еще 18-20 лет. 18-20 лет – это профилактика. Правильно подобранная косметика, демакияж, правильный образ жизни – залог красоты.
Для здоров'я шкіри важливий як мінімум восьмигодинний сон, адже під час сну йде повне відновлення клітин дерми. Також не варто надмірно захоплюватися сонцем і солярієм. На що звертати увагу у догляді за обличчям у 25-35 років?
В 25-35 лет желательно регулярно посещать косметолога, который назначит профессиональные маски, специальные массажи, аппаратную косметологию, мезотерапевтические процедуры.
Зміни на гормональному рівні відбуваються вже у 35-45 років. Тут у хід іде антивікова косметика. Чудово допомагають препарати з гіалуроновою кислотою. Одна молекула такої кислоти притягує до п'яти сотень молекул води. Здоровий спосіб життя, мінімум сонячних ванн та правильний догляд – це формула молодості від експертів краси. На наступному тижні ми продовжимо розповідь та обговоримо, як правильно доглядати за шкірою навколо очей.
Партнер рубрики «Юцерин».